Мене звати Ірина, і я ніколи не боялася старих будинків. Скрипи й тіні здавалися мені лише частиною їхнього шарму. Коли я переїхала в нову квартиру, єдине, що дратувало – двері в коридорі. Я їх зачиняла, а вночі вони знову стояли відчиненими. Спершу я подумала, що це протяг, але однієї ночі я прокинулася від холоду. Двері знову були відчинені. Я підійшла і зачинила їх, перевірила замок. Він спрацював. Повернувшись у ліжко, я ледь заплющила очі, як почула скрип. Повільний, тягучий. Двері знову розчинилися. Серце калатало, але я змусила себе глянути. У темному проході стояла висока постать, вона навіть не рухалася, лише дивилася на мене з темряви. Я кинулася до вимикача, світло залило кімнату. Коридор був порожнім, двері широко відчинені, тільки от тепер замок виглядав так, ніби його зламали зсередини.